Випічка, пиріжечки. Також ми готуємо, дивіться, курятину.
Стіл накритий, лишилось дочекатися гостей, розповідає волонтерка пані Тамара. Тут, каже, вони особливі, у піксельній формі та з шевронами.
Чекаємо солдатів, запрошуємо їх, годуємо їх.
В цьому придорожньому солдатському містечку працівники місцевої школи-інтернату безоплатно частують військових. Та завдання тут не тільки нагодувати, каже Тамара Павленко.
Бува, такі приїжджають до нас, вони втомлені, зажурені, а побудуть у нас півгодинки, і видно, як вони душою розквітають. І ради цього хочеться жити і працювати.
Аби зігрітися після довгої дороги зі сходу, на перекус зупинились військові Олег та Василь.
По троє суток в дорогах.
Прошу приготувати солодощі, пиріжечки беріть.
Поки чоловіки смакують стравами, за їхньою технікою приглядає тероборонівець із позивним «Малий». Військові розповідають, цю точку серед своїх знають, тож ніколи не оминають придорожні намети.
Ми скільки їздимо по дорогам, багато таких солдатських містечок, що ну, можна десь стаді, попити кави, там, поїсти.
Нелегке діло це все, війна. Спасибо, що ви допомагаєте таким солдатам, як ми.
Бійці довго не затримуються – десять хвилин і знову в дорогу.
Радісно, що в нас такі захисники є.
Що дійсно патріоти України і вони стоять за нею горою.
Працювати містечко розпочало торік у травні. Спочатку людей розміщували ось у цій альтанці.
Зараз просто, якщо багато і дощ, солдати заходять і сюди.
Нині ж гуртуються в наметі, обладнаному буржуйкою. Директор місцевої школи-інтернату, за сумісництвом організатор солдатського містечка Василь Могилей каже, продукти для страв вони закуповують самостійно.
У нас є така позиція, як десятина. Хто отримує п'ять тисяч заробітної плати, п'ятсот гривень здає в касу. Це для нас ніщо порівняно з тим, що роблять наші хлопці там на війні. Це для нас за честь.
Готують частування на шкільній кухні. Пані Марія приходить сюди вдосвіта. Каже, усе, аби ні учні, ні військові не залишились голодні.
Можемо і в три бути, тоді в чотири. Як світло виключали, ми могли тут ночувати. Це не настільки важка робота. Важко хлопцям там, а нам тут.
Таку роботу освітян бійці цінують. Аби їм віддячити, залишають шеврони, підписані прапори, подяки або ж уламки снарядів, показує вчителька початкових класів Світлана Дмитрик.
Прапори те саме, вони у нас як ветерани деяких називаємо, тому що вони всі у шевронах, і ви бачите, вони обвітрені і вітром, і дощами обмиті.
Мають вони нагороди від Залужного. Та найбільшою вдячністю для колективу, каже директор, буде повернення всіх бійців додому.
Кажу, мужики, ви попали. Після перемоги вам треба буде приїхати сюди на три дні і з дітками школи-інтернат проводити конкурси, ігри, забави.
Дарія Шевченко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.